Ти служиш? Олексій Іванович, не ображайте його.
Ще раз образа, і ви затримані. Почули мене?
Давай, я хочу це побачити.
Ви мене почули?
Де ви хочете побачити мене? Де?
Ви мене почули?
Одні вже затримували.
Я ще раз кажу.
По 410 пішли.
Олексій Іванович, будь ласка, зробіть так, щоб він вас затримав, що ця підарасіна прославилася на всю Україну.
Безпосередньо.
Я потім прийду йому ще ноги переб'ю, сука, російський покидьок.
Зрозумів, Сергій, зрозумів.
Ухилянт!
Почули?
Виконуй свої обов'язки.
Давайте далі. Що далі? По цій ситуації.
Виконуй свої обов'язки.
Ваші дії.
По цій ситуації розібралися.
Ваші дії. Ми повідомили, дивіться.
Ми повідомили, повідомили.
Олексій Іванович, Олексій Іванович, тихо.
Суть виклику
Ми повідомили.
Виконуйте свої обов'язки.
була зовсім інша.
Яка?
Яка ж? Яка суть була?
Ви виявили порушення автотранспорту. Воно стоїть з порушеннями. Раз. Ви збрехали, що даний автомобіль стоїть на обліку.
Немає особи. Немає особи. Немає Він особи. Стоїть на обліку.
Вона в райвідділі, йдемо пройдемося. В чому проблема?
Хто вона?
Хто управляв даним автомобілем?
Шукайте, це ваш обов'язок знайти.
У мене є відео, я вам зараз надам.
Показуйте відео.
Пошли зараз до нього.
Показуйте, яке відео. Хто там їхав, як їхав безпосередньо.
Пане поліцейський, а чого у вас бодікамери не включені?
Ти зараз змушений видаляти його, да?
Кого?
Відео.
Ти все чуєш?
У них бодікамери не включені.
Я не накручую. Мене вже накрутили.
Не накрутив.
Ти все чуєш?
Тобі подобні.
Заспокійно.
Герою України, який захищав нашу державу, який в полоні 3 роки провів, ти будеш тикати? Ти хто такий?
Ти ще не заслужив на ви.
Я ще раз.
Де ти служив?
Я пропоную безпосередньо.
Де ти служив? Де ви служили? Ви захищали нашу державу?
Я пропоную тобі зараз
Ще раз.
Ви кому клятву давали?
виконати свої обов'язки.
Ти мені будеш тикати тут стояти?
Чого шепчеш? Ти каже сильніше, щоб люди чули.
Безпосередньо по даному ситуації. Ваша зараз ситуація, безпосередньо, яку ви заявляли на лінію 102, не співпадає з тією, котра є. Далі.
Ви виявили порушення?
Отак, блін.
Ви виявили порушення?
Я поясню ще раз.
Порушення виявили?
Виявили порушення?
Ви сказали, покажете якесь відео.
Виявили порушення? Даний власник даного автомобіля знаходиться в райвідділі.
Я ще раз кажу, ви казали якесь відео.
Порушення виявили, будь ласка, дійте.
Ваші дії, ваші дії, ваші дії, ваші
Відео де? Де відео? Де відео?
Покажіть відео.
дії.
Особи немає на місці.
Ви в інтернеті побачите.
Знаєте, я хочу
Евакуаторів патрульної поліції немає.
Який інтернет?
сказати, є дуб, є дерево.
Ми не знаємо, що за інтернет. Звідки? Звідки
Оце щось між
Київський
нам брати цю
вами.
ревізор.
інформацію?
Воно ще не між вами.
Підписуйтесь, будете знати, що в Києві робиться. Олексій Іванович, все, все,
На відміну від
Викликали
Олексій
вас,
поліцію. Ви викликали поліцію.
Іванович, будь ласка, Олексій Іванович, все.
мене я з головою дружу.
Хлопці, ми вам повідомили, даний автомобіль, номера ліві, ви збрехали, що даний автомобіль зареєстрований.
Не ви. Автомобіль на реєстрації.
А?
Автомобіль зареєстрований по базі.
Оці на цих номерах?
На цих номерах з кодом.
Серега, а ну продиктуй дійсний номер цієї машини.
Зараз дзвони на 102, повідом, що поліцейський, ти щойно показав, що є значок інваліда, стоїть машина, вони бездіють, вони нічого не роблять.
Я зараз по номеру кузова проб'ю. Дивіться всі українці, будь ласка, зробіть скріншоти, вбийте цей номер кузова в Google карту або в програму «Автономера», скачайте її.
Тримайте дистанцію.
Любий автомобіль ви можете перевірити. Програма називається «Автономера», скачайте її там в Google Play.
Заяву будете писати?
Да, звісно.
Давайте. Дай лист, будь ласка, 4.
Будете ви писати, я вам буду диктувати.
Ні, будете ви писати?
Ні, ви будете усно приймати мою заяву, а я напишу.
Вам буде диктуватися, ви будете писати.
Ні, ви щось переплутали.
Я <laughs> щас.